Привіт! На зв'язку А Х Т, і це наш новий формат. Ми вперше запросили до дискусії експертів з різних дистриб'юційних компаній, саме тих, які відповідають за агрономічний супровід та мають особистий досвід ведення фермерських господарств. Навіщо ми це зробили? Тому що в цьому році питання технології озимих зернових занадто дискусійне. Як виробник З З Р, ми зазвичай рекомендуємо робити осінні обробки, тому що ми рахували і знаємо, що це набагато дешевше, ніж перекривати наслідки потім навесні. Але в цьому сезоні більшість господарств опинились в ситуації вимушеної економії. Тому як відповідальний виробник, агрохімічні технології відповідальний виробник, ми вирішили перевірити, як наші рекомендації вкладаються в економіку вирощування озимої пшениці. Ми запросили Олега Загороднього з Агроексперту та Олександра Попика з торгового дому «Агрохім» для того, щоб визначитись, яка ж все ж таки технологія буде оптимальною у сезоні двадцять другого — двадцять третього років. Тож, в цьому відео в першій половині ви почуєте рекомендації А Х Т. Олександр Конопацький, продакт-менеджер А Х Т, їх розкаже. А у другій половині відео буде дискусія, де експерти погодяться або, спойлер, не завжди погодяться з тим, що каже Олександр. Вйо дивитись, буде цікаво і гаряче.
По фунгіцидному захисту все не так очевидно, як по гербіцидному. По гербіцидному ми дійшли консенсусу, але по, по фунгіцидному, зокрема, і Олег вже заявив, що тут е, все під питанням. Але потрібно дивитися, зокрема, і я, і Сергій, я думаю, що колеги Олександр і Олег зустрічали в практиці сорти дуже чутливі до е, хвороб. Причому це можуть бути хороші, інтенсивні сорти, не хочу займатися антирекламою, ви їх знаєте, так? Е, вони уражуються борошнистою росою з осені, темнобура плямистість і е, хід сезону – це септоріоз листя. Він заходить ще починаючи від фази е, трьох листочків, особливо фазу кущення на доброму азотному живленні. І е, за рахунок того, що має довгий латентний період, він може проявлятися вже тільки з весни, але заражена рослина буде з осені. І тут, в даному випадку, проти е, цих хвороб, які я назвав, ми маємо чудовий інструмент – це трьохкомпонентний інноваційний фунгіцид Фунгімакс із діючими речовинами тіафенат, пропіконазол і триадимефон. За рахунок широкої вилки застосування від нуль цілих сім десятих до одного він нам дозволяє працювати як превентивно, так і використовувати даний фунгіцид як лікувальний.
Ем, тому, дивіться, зверніть увагу на концентрацію діючих речовин у препараті. Повна концентрація триазолів з підсиленням тіофенат-метилу має чудовий лікувальний ефект, і за рахунок цього ми отримуємо відмінний результат. Так, клацай. Вже наші господарства використовують даний препарат, і як з осені, так і з весни ми бачимо його використання у наших полях. І е, тому якраз чому ці, ці, ці три діючі речовини підходять для осіннього застосування, адже всі три вони відмінно контролюють плямистості, е, борошнисту росу і е, всі ці хвороби ми можемо проконтролювати як в Т нульовому, тобто з осені, або по Т один. Що це означає? Якщо у вас восени склалися такі умови, що е, немає хвороб, ви купили препарат, але так як казав Олег, немає у вас хвороб, ви абсолютно цей препарат адекватно використовуєте по е, весні на перше внесення після відновлення е, вегетації. Препарат придатний для застосування при низьких температур, починаючи від плюс шість. Знову ж таки, враховуємо ті рекомендації, які дав Олександр. Не має бути приморозків, не має температура опускатися нижче, ніж плюс шість, тоді рослина адекватно сприймає системні діючі речовини, добре контролюється хвороба, і в зв'язку з цим ми можемо проконтролювати за рахунок комбінації цих трьох діючих речовин всі наявні хвороби. Але не забуваємо про наші базові фунгіциди, які можуть стати у пригоді господарствам, які все ж таки будуть економити, будуть працювати в режимі жорсткої економії. Базовий карбендазим п'ятсот грам на літр, плюс флутриафол або флутриафол максі, це концентрований наш флутриафол п'ятсот грам на літр, дозволяє так само в різних нормах, починаючи від нуль цілих три десятих до нуль цілих п'ять десятих, зробити або превентивний захист культури, або нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих п'ять десятих по флу, карбезим плюс флутривіт, або нуль цілих п'ять десятих карбезим плюс нуль цілих двадцять п'ять десятих флутривіт, повністю вилікувати ваші культури. Тому в залежності від наявних проблем обираємо ці фунгіциди. Фунгімакс в нормі нуль цілих сім десятих превентивно літр лікувально, або карбезим плюс флутривіт, дещо дешевша схема для енергоощадної, для економії коштів в господарстві. Хлопці, що ви думаєте з приводу фунгіцидів? Яка у вас ситуація?
Якщо дозволите, я перший, поки я включився, можна мені?
Да, да, да.
Так, так.
Е, дивіться, е, от, в принципі, е, як завжди актуально, е, але е, як би там для господарств, да, як би нам не хотілося щось продати, але в першу чергу це треба порахувати. Е, в, так само є септоріоз, його буде багато, я так думаю, тому що ще в нас гарненько тягне погода, погодні умови сприяють. Борошнистої так ще поки що особливо не зустрічав, але, в принципі, обробка така от повноцінна, да, вона обходиться, знову ж таки, десь там, як ми вже давали, рахували, да, там близько вісімнадцяти до двадцяти доларів, такий вже фул пакет.
Це разом з гербіцидом, так.
А, да, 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 я маю на увазі, я ж кажу, фул, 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 фул пакет уже з усім, да.
І інсектицид.
А, але вона економічно може рахуватися на посівах, які мають потенціал урожайності, які вже видно, да, і з розумінням того, що господарство зможе їх давати і рахує, там, де потенціал урожайності шість плюс, і там, де економіка буде на це грати. А в інших випадках отут уже треба рахувати, там, тому що там, де вона зараз тільки сходить, ясне діло, що там не буде такого, можливо, потенціалу, якщо там особливо не буде азоту, поганий попередник і так далі, от там уже треба більш доцільно рахувати, чи, чи мають місце там особливо осіннє застосування е, повноцінної фунгіцидної схеми.
А як ти оцінюєш оці посіви, так кажеш, шість плюс? Як вони зараз, як розуміти господарство, що у нього шість плюс?
Ну,
Ну, е, перше, це плюс-мінус розвиток, плюс-мінус попередник, і з розумінням того, що господарство планує відповідно дати дозу азоту. Якщо зараз пшеничка або тільки зійшла, або в шильці, або в одному листочку, і там буде, дай Боже, сто кілограмів аміачної селітри по соняшнику, то, ну, давайте бути чесними, скоріше за все, що там шість плюс не буде.
Це шість мінус
Забудьте про шалені врожаї, так?
Ну, <laughs> да, шість мінус може, до шість
буде.
ну, дивіться, е, мож, можна я добавлю?
плюс.
Дивіться, в нас ми говоримо про пшеницю, яка перейшла в фазу три листки на даний момент. Так?
Да, да.
Дивіться, е, я рахую з цих всіх перелічених фунгіцидів, е, я ставив би ставку на самий дешевий старенький флутріафол. Ну, дивимося з логічної точки зору, яка діюча речовина найдовше розпадається.
Флутріафол, так, і працює за низьких температур.
Ну, і, і, і працює за низьких температур, тобто ми, е, ми не можемо спрогнозувати, що буде далі. Як, е, я з Олегом погоджуюся, ми заходимо на поле, дивимося початок кущення або кущення. Е, щоб мати шість тонн пшениці, ми ма-, повинні мати вже з осені гарантованих шість мільйонів е, шість мільйонів рослин, стебел, говоримо стебел.
Степ.
З кожного стебла по грамові ми маємо шість тонн. Тобто ми бачимо, але якщо ми зараз не проконтролюємо ті хвороби, які нас зайшли з осені, ми, у нас буде недокущення, у нас буде слабо розвинута коренева система, ми маємо хвору пшеницю, яка буде ще хворіти до весни. І який потенціал, що, що ми наразі отримаємо? Якщо ми плануємо пшеницю, пшеницю на, е, пшеницю на шість тонн, то її не треба було сіяти десятого вересня. Її треба було сіяти в началі жовтня, щоб ми мали один-три листка і помаленьку там їхати. Але якщо ми хочемо, ми сіяли для чого і вересні? Щоб ми отримати шість плюс. Тому бачимо гарний потенціал, нормальна пшениця. Ми хоча б внесли цей самий флутріафол, і він, я думаю, ці питання, які є з осені, він вирішить. А далі буде весна, ми побачимо.
Ну, не, так. Не можу з вами не, не погодитись, дійсно, в режимі ультраекономії, флутриафол, особливо проти септоріозу, так як ти сказав, так, ну, буде абсолютно адекватно.
Ну, а борошнисту росу так само, вона може бути проблемою. Її не було, ми її довго чекаємо, наблюдаємо, там, готуємося до неї, її раніше не було. А зараз, от,
Чистий флутриафол борошнисту навряд чи вирішить, але
ну, превентивно, не будемо не будем робити рекламу, але він теж якби працює.
Я б, я б додав би чуть-чуть. Тобто, якщо ми говоримо попередні роки при ранніх посівах гарно розкущеній пшениці, то тут без варіантів. Економіка завжди грала, потребувало о, і інтенсивно, знову ж таки, кількість добрив, які планувалося, які давалися азот все ж таки в зимньо-весняний період, вимагало однозначно фунгіцидного захисту осені. Коли на тих самих лекціях ми раніше говорили, що е, однозначно так. Коли ми говоримо цей рік тотальної економії, то я б дійсно враховував би всі фактори. Перше, це, як Олександр каже, що все ж таки більше дивитися на ситуацію в полі. Якщо ми бачимо реальну картину, що вже є проблема, то однозначно окупність даного фунгіцида буде сто відсотків. Якщо ми говоримо про, беремо зараз пшениці, які фактично при посіві нічого не дали після соняшника, які не планують взагалі якогось азотного живлення, тобто, знову ж, зменшення азотного живлення, зменшення потенціалу врожайності шість мінус, а не шість плюс, то ми однозначно знаємо про те, що у нас е, і хвороб буде менше, да? Тобто однозначно буде менше хвороб. І якщо в нас загущені посіви, ще зараз багато людей по е, дідівському методу сіють п'ять-шість мільйонів і на глибину п'ять сантиметрів, вона вже вся на сьогоднішній день стартує кущення, в неї перекидається закладання на все ж таки на два сантиметри узол кущення, і в нас вже дуже багато проблем, вже виглядає і проблема з, вона виснажена, якщо їй ще не дали добрив ніяких при старті, вона реально зараз виснажена і в неї вже є потенційно, що вона дуже багато хвороб на себе візьме.
Виснажена вже.
Септорія вже проявляється. Там, де є вже три-чотири продуктивних стебла, самі ранні посіви, вже спостерігається, є прояви септорії фактично по всій території України.
Пошкодження шкідниками, далі заходить септорія.
Ще один варіант, Саша зачепив спочатку Конопацький тему про сорти, які ультрарання відростають весною, такі дуже рано. На них дуже часто ми бачимо останніх три весни, які в нас складаються знову ж по всій території України, вони є холодні, перепади температур, і зайти нормально фунгіцидами весною нам вдається дещо пізніше. А при таких навіть складних умовах пшениця з раннім відростанням вже кінець лютого на півдні, початок березня в центрі і середина березня на крайньому заході півночі нашої України, то відбувається відростання, перепади температур сприяють знову ж таки їхньому ж е, більшому ураженню хворобами. Тому якщо з осені їх не захистити, ми бачимо часто, що ми вже весною дуже важко впоратись з хворобами, які, ну, ти йдеш, а у тебе штани білі від борошнистої роси, роси в середині березня місяця чи кінець березня місяця. Ну, як таке можна допустити, коли ми знаємо, що дані сорти? Знову зважайте на стійкість самих сортів, коли застосовуєте, берете ті сорта, дивіться, до чого вони більш стійкі, до чого менш стійкі. Які хвороби є. Ну, і були старі сорти, які без осіннього захисту взагалі нічого хорошого з них весною не виростало.
Ти знаєш, що є і нові хороші інтенсивні сорти, просто які чутливі, які потребують захисту. Якщо ви його любите, то все.
Ну, ну, якщо, якщо сорт, не можна зробити ідеальний сорт, який буде давати високу врожайність і поєднати його з вис-, висок-, ну, дуже високою стійкістю. Все одно є якась, є якась його не, не, недостаток, чи то по фузаріозу колоса, чи то по септоріозу.
Так, для нього якісь недоліки, так.
Не можна, генетика не дає поєднати. Якби так можна було, всі сорти давали по дванадцять тонн без проблем, і ми б не кропили фунгіцид.
Так, тому вони дають більшу врожайність, вони більш ефективними, але потребують, оскільки більш інтенсивні, більше уваги по захисту.
Генетично, генетично так, сто відсотків.
Тому, ну, по фунгіцидах, думаю, в принципі, ми з вами дійшли певної згоди. Треба дивитися, як каже Сергій, в очі ті пшениці, і вже, відповідно, приймати рішення і, знову ж таки, думати про м, дешевші варіанти схеми захисту, тобто можна оптимізувати, все-таки робити фунгіцид, але робити його дешевшими схемами. Наприклад, це флутривіт, там чотириста грам або флутривіт Максі навіть двісті грам на гектар, цього може бути достатньо, так? Правильно я розумію? В принципі.
Я, я
При, при, при малому агрофоні, да, можна і зменшувати норми фунгіцидів, тому ну, також треба зважати.
і, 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 і додати обов'язково агропау екстра, щоб краще покрити. Покриття більше, ну, я певно, буде грати роль, тому що зараз дуже великі тумани, роса стоїть на, на посівах, і в нас дуже коріт-, короткий період тої самої обробки. Ми вже не можемо працю-, працювати.
Так, екстра не є обов'язковим до, е, флу-, до флутривіту, але не можу з вами не погодитись, що він посилює його ефективність. Тому дійсно в даному випадку це, особливо при зменшенні норми, це може сприяти і покращенню, і пролонгації захисту від нього.
І чуть-чуть зекономити, щоб зменшення норми, додавання адювантів.
Е, останній
Навіть так.
Саш, повернись на секундочку, будь ласка, назад на слайд, тому що в нас ще є питання від зали, ну, є коментар від Івана, слухача нашого, що найбільш економ-варіант в посушливій зоні карбендазим нуль три нуль чотири плюс диметоат нуль три. Хоч, чи хочете ви прокоментувати його, його схему? Чи погодитеся?
Там, ну, диметоат, це він по інсектицидах має на увазі.
Тут дебютувати на якої.
Ну, так.
метати.
Просто схема карбендазим плюс диметоат для посушливої зони. Наскільки така економія виправдана?
Давайте я, тому що попередні чотири роки все ж таки по півдню часто їжджу і знаю цю зону, тому діметоат триста грам часто буває замало, це дуже короткий період захисту буде. І у нас на півдні, наприклад, зараз Саша перейде до інсектицидів, масовий льот імаго різних шкідників. Відповідно, імаго шкідників краще і швидше, і якісніше забрати, якщо там є ще й синтетичний піретроїд. Якщо вибрали діметоат, це нормальний варіант, добавте хоч атрікса, хоч сто грам, вже буде краще. Що стосується карбендазиму, карбезим наш препарат, в нього не дуже довгий період захисту. Ми говоримо якраз то, що в нас ще, можливо, на півдні ще може бути місяць вегетації культури, а може бути ще й півтора осіннього. І так само старт, захистити старт весняний. Тому одним карбендазимом дуже важко обійтися. Знову ж, половинна норма флутріафолу може бути в додаток до карбендазиму. На Миколаївській області я працював нуль чотири флутривіта, нуль чотири карбезиму. Це був захист, який утримав нам всі хвороби з осені, і з весни вона вийшла абсолютно здоровою. Можна при зменшенні, знову ж, агрофона, без зменшенні планової кількості азоту в подальшому, зменшити до нуль цілих трьох десятих і того, і того. Ну, чистим карбезимом, ну, боюся працювати, скажімо так, замало його. На такі задачі йому поставити на місяць осіннього, місяць весняного захисту, ну, це дуже, дуже непосильні задачі.
Дайте партнера йому.
Так, і ще питання, що б ви порадили при виявленні прикореневої гнилі на озимій пшениці, гібелліноз навесні?
Гарне питання, це чуть не карантинний чи карантинний, гниль Гібіліна його називають, бо це досить проблемна все ж таки ситуація. Я б попросив би все ж таки не допускати такий варіант. Дивіться сівозміна, дивіться глибина посіву, перегляньте фосфорне живлення і так далі. По лікувати по вегетації таку хворобу нереально.
Один дідовський метод – це дати повітря. Тобто робиться, що е, боронування. Тобто доступ повітря ще може якось вирішити питання, але воно не, не вирішить його на сто відсотків. Вона стартане, вона краще, вона, якби, боронування їм чуть поможе, але не на, не на сто відсотків. Це один як...
Ну, дасть здоров'я самій рослині, вона зможе десь компенсуватися.
А, да. Імунітет. Ми піднімемо той самий імунітет, і вона краще буде з ними справлятися і переросте.
Якщо у вас є така проблема, ви допустили дуже багато помилок. Часткове все ж таки той самий карбендазим, флутріафол, про який ми говорили, часткове фунгімакс.
Фанат, типу, говорять, що може при коронавійні.
Ну, це часткове рішення питання. Найдіть е, причину даної проблеми і її викорініть просто в себе з господарства. Тому що там є комплекс помилок. Тут питання, в принципі, до нас можна зв'язатися, ми можемо підсказати, яким чином цього досягнути.
Роз, розібрати технологію, що, що ви робите не так.
Да. Навіть з вашою агротехнікою, з вашими фінансовими можливостями, бо цей рік це дуже важливо.
Тут ще хлопці пишуть, біноміл, рекомендують при такій проблемі.
Та ні, ну це все часткове рішення.
Беноміл фанати, так, це дуже часто.
Продати можна, не проблема.
Беноміл – це брат карбезіма, карбендазима, тому, ну, це так.
Ще така історія існує, що беноміл.
Ми
Воно, воно через дві неділі все стає типу, хорошо і кажуть, що беноміл поміг.
дуже класно, коли ми застосовуємо фунгіциди при такій ситуації, іде ясне гарне сонечко протягом слідуючих двох тижнів. Тоді ми кажемо про суперефективність будь-якого <laughs> препарату. А коли буде дощі після застосування, навіть не побачите призупинення розвитку хвороби від будь-якого препарату, про який ви назвете навіть самий модний і самий дорогий.
І, і та, та пшениця, якщо б нічого не зробив, не дали повітря, вона випала просто і просто задушила.
Ну, може навіть бути питання при е, сильних епіфітотіях, навіть при пересіву весняної іншої культури. Можливо, навіть таке. Тому ну, проблема досить серйозна і її треба рішати комплексно. Одним препаратом, чудо-препаратом, Давайте, щоб ми нікого не, не ображали, там, да, карбезімом чистим просто так його вирішити неможливо. Чуть-чуть, да, ну,
Олег, Олег, можливо, ти щось е, хочеш додати, можливо, у тебе якийсь є досвід по вирішенню.
в ріпаку сховався Олег. У нього високий вже.
Ні, ні, так ми ж туди Трінекс із полігардом зашурували, який високий.
Ні, ні, то це там, де ти огріх лишив спеціально, щоб показати, як працюють наші препарати.
Що, що ти хочеш?
Там високий.
А, а, е, ну дивіться, тут теж погоджуся е, по, от, по прикореневих гнилях е, чуда не буває. Ніякі золоті пігулки, нічого і, і святі води, нічого особливо там картину суттєво так не поміняють. Е, якщо туди вже приходять, е, приходить гіберліна, то десь проблема закопана глибше. Е, і її так, да, або на вісім.
На шість сантиметрів. <laughs>
Е, і тому е, я тут абсолютно погоджуся. Е, тут треба щось міняти глибше технологічно, ніж просто намагатися знайти якусь там е, діючу речовину чи препарат, який її вирішить. Е, і е, тут ще треба якісно і правильно е, почати з е, протруювання. Е, туди трошечки аналізу насіння, протруювання, е, насіння, насіннєвого матеріалу, безпосередньо його фітопатології, е, і вирощування цього насіннєвого матеріалу.
Аналіз, аналізу насіння.
Е, ну, тобто починати набагато раніше, ніж е, ця, ця проблема проявляється вже в полі. Е, тому десь копаємо трошки глибше.
Так, і ще в нас питаннячко останнє, щоб закрити тему фунгіцидів. Ми там поговорили про стандартні схеми флутріафол, флутріафол, карбендазим. А що по інноваційним препаратам взагалі, ну, чи використовували Саша, Олег, чи використовували щось в минулі роки до цього року? І як в цьому році ставитесь? Перейшли тільки на базові схеми, чи ще там рекомендуєте в якихось випадках більш прогресивні фунгіциди? Ну, от фунгімакс, наприклад, да, для компонент.
Е, якщо чесно, ми довго, довго слухали, нам багато розказували, але я не міг, не міг собі дозволити потратити хазяїна гроші, закопати їх просто з осені. Тобто досвіду не, нема такого, я навіть собі не пробував. Тобто я знаю, що який буде працювати, який логічно буде працювати, ті я використовував, а Е, не, не можу сказати. Там дуже мало препаратів, ми дивимося, як вони працюють, і ми розуміємо, що вони будуть цієї ос-, зими і осені працювати. Для чого купляти препарат, давати за нього, наприклад, тридцять доларів на гектар, якщо ми знаємо, що там одна з трьох ДВшок може прац-, е, якесь маленьке питання вирішити. Тобто краще вже дочекатися весни, е, і робити вже нормаль-, нормальні, в нормальних умовах, в які цей препарат должен працювати.
Так я думаю, мається на увазі, чи взагалі працювали цим препаратом, в тому числі е, цієї весни.
В смислі?
Ні, ці осінь, минулої осені.
Ну, да, питання. Тобто, я так розумію, Фунгімакс у вас це частина вже весняної технології, а осінь в економ-варіанті, да, ну, прийнято так.
Як, економ, я, я працював економ варіанту, він мене цілком влаштовує. Тобто я не, не витрачав і не міг собі дозволити такі, навіть в хороші роки витрачати
Женя, Фунгімакс у нас новий препарат, фактично, а минула осінь у нас дуже суха була. Ми взагалі не застосовували ніяких фунгіцидів, ніяких господарств у Вінницькій області. Сама критична ситуація з усієї України по, по пшеницях це була Вінницька область минулого року. Гірша набагато, ніж на півдні. Або крайній південь вже Бессарабія десь туди була. Така ж сама плюс-мінус біда, що в нас.
Олег, а ти встиг протестувати щось окрім флутриафолу, карбендазиму? Пробував Фунгімакс навесні?
Встиг, встиг пробував е, і навесні, і восени. Е, довелося, е, довелося пробувати на гарно розвинених потужних посівах е, на Кіровоградщині, на сортах української селекції, які, ну, десь, десь і було восени, десь і доводилося там навесні підчищати по ріпакових площах, ну, тобто з гарним зарядом, і це був два, минулий рік, виходить, да, де, де доводилося, да, де було, ну, явний видний, видний потенціал урожайності. Е, ну, я так поділюся трошечки, може, коротко, е, планку в десять тонн ми пробили. Тому, в принципі, доводилося і залишилися задоволені, особливо, особливо там, де були проблеми, по, де була борошниста роса, ще з осені прийшла.
Так, цікаво.
Але це посіви, а це, а це посіви були три-чотири пагони вже входили в зиму, тобто це були потужні посіви.
за регіон який.
Кіровоград.
Кіровоград.
Кіровоградщина.
Їдемо туди дивитися, що робити.
Ну.
Да.
В понеділок заїду за тобою ще.
Обов'язково.
Так, да.
Так, ну.